Привітик, малишечко. Ну як твої справи, розповідай мені. Добре почуваєшся? Я сподіваюся, так. Сьогодні я знімаю це відео для тебе, і в ньому ми зробимо твою зачіску ще красивішою. Ти і так у нас неймовірно красива, але я хочу трохи доглянути за твоїм волосечком. Сподіваюсь, ти будеш насолоджуватись. Так, добре. Дай мені трошечки тебе погладити. Так, чудово. Так, розпускай свої коси. Клас. Ой, яке гладеньке. Ти дуже добре за ним доглядаєш. Ну, повертайся до мене спинкою. Угу. Зараз тебе причешемо. Так, сідай зручніше. Так. Добре. Угу. Так, я буду дуже-дуже обережно тебе розчісувати, щоб ніде не тягло, щоб все добре розпутати, кожен вузлик, якщо він є. Так. Глибокий вдих. Я почну з коренів і просуватимусь донизу. Так. Не тягне? Гаразд. Можеш заплющити очі, розслабитись. Чудово. Це безпечна розчісочка. Угу. Вона не обламує волосся, і в неї присутня антистатика, так що воно в тебе не електризуватиметься. Так, добре.
Глибокий вдих і видих. Так, чудово. Я бачу, в тебе де-інде є посічені кінчики. Давай ми їх приберемо, добре? Угу. Я не чіпатиму довжину, трохи позбавлю тебе роздвоєних кінців. Так. Угу. Добре. Так, не тягне ніде? Супер. Угу. Чудово. Так, трохи попшикаю їх водичкою, щоб краще підстригти. Так. Угу. Так, я братиму невеличку прядочку і прибиратиму по одному кінчику, угу. Залишаючи довжину неторканою. Так. Угу. Так, ще тут трошечки. Так, дуже обережно, бо в тебе така добра довжина, прям ідеально тобі пасує. І я не хочу нашкодити твоєму іміджу. Так, останні штрихи. Так, подивись прямо, будь ласка. Угу. Так.
Супер. Так, а ну, подивлюсь, чи рівненько все. Ідеально. Є. Тепер нанесемо кремчику, який я тобі дуже сильно раджу. Він недорогий, але настільки ефективний, що моє волосся кудряве, жорстке і яке взагалі не піддається укладці, лежить як рідненьке просто до наступного миття. Так, його потрібно зовсім трошечки. Це гліскур. Тут написано, що його треба наносити на ніч, але я наношу один раз після кожного миття, буквально ось отак, трошечки. І на довжину, оминаючи коріння, бо дуже воно зволожує, дуже розгладжує і потім волосся <laughs> ніби брудне. Так, а по кінчикам все ідеально, бо кінці у нас завжди сухі. Тому цього просто не повинні допускати. Так, обережно. Тільки по росту кутикули і по росту волосся отак от не робимо, просто отак проводимо по волоссячку обережно, захватуючи всі наші кінці. Так, так, так. Чудово. Відчуваєш аромат? Мені він дуже подобається. Так, такий приємний, ненав'язливий. Так, і на волоссі тримається досить довго. Ти моя красунечко. Супер. Тепер олійка. Перед укладкою треба нанести термозахист. І вона для цього ідеально підійде. Вона силіконова, на коріння її також не наносимо, а от на кінці в самий раз. Добре розподіляємо по ручкам і на всю довжину, оминаючи коріння, також як і кремчик. До речі, вони дуже круто підкреслюють аромат один одного. Бачиш, я зовсім трошечки нанесла на ручки, але її достатньо на всю довжину. От в мене десь по пояс волосся, і мені от такої горошиночки вистачає на всю довжину.
І банка велика, коротше, тобі її роки на півтора <laughs> вистачить. Так. Угу. Так. Відчуваєш аромат? О, я від нього просто кайфую. Так, добре, добре. Розподіляємо по волосячку. Так, наносимо повсюду. Так. На кожну волосиночку. Так, добре, добре. Особливо приділяємо увагу кінчикам. Так. Так, ще я хотіла тобі нанести ампулку для росту волосся. Вона зволожуюча і прискорює ріст волосся. Так, її потрібно проходити курсом, як і будь-які процедури по пришвидшенню росту волосся. Але зайвим воно ніколи не буде. Так. Так, і наносимо на коріння. А голівоньку до мене трошечки. Ага, нахились. Так. Угу. Добре. І щоб воно краще увібралося в нашу шкіру, проходимося мезоролером по всій шкірі голови. Нахиляйся до мене. Угу. Так, вбік. Угу. І в інший. Приємні, правда, відчуття? Ніби й поколює, але потім така приємна, тепла, розслаблююча втома, таке відчуття, як мурахи бігають. Супер. Так, ну подивись на мене.
Так, прикрию очі, трошечки помасажую тобі голову. Угу. Так, добре. Відчувай мої пальчики на своїй голівоньці, як вони проходять крізь волосся. Так, по шкірі розливається тепло. Так. Тобі все більше і більше хочеться закрити оченята і міцно-міцно заснути. Так, давай на тобі заколимо тут. Ага. І так, і ще одну давай. Так. Ну, какова? Давай тебе ще сфоткаємо, да? Бо мені так хочеться запам'ятати тебе такою чудовою, такою прекрасною, неймовірною красунею. Так, сядь, будь ласка, рівно своєю робочою стороною і посміхнись мені. Злегка, трошечки. От посміхнись так, ніби ти бачиш свою кохану людину напроти себе. А я зроблю пару фото. Готова? Угу. І тепер просто розслабь обличчя. Угу. Дивись повз мене. Боже, кадри неймовірні. Супер. Все, наша процедура дійшла до кінця. Я бажаю тобі приємної, тихої ночі, спокійного, міцного сну. І на добраніч, котику.